Я залишаюся сам в студії, чесно кажучи, в мене є питання, що там з нашою Юлією. Вона пішла зустрічати цей славнозвісний махномобіль. Боже, Юля, ти тут? Алло, ти чуєш нас? Юля?
Я так розумію, що можу вже говорити. Я насправді тебе, Андрію, дуже погано чую.
Юля, говори, кажи, кажи.
От, але я тепер ще й себе чую. Ну, словом, хочу сказати, що тут на вулиці доволі холодно. От, на Закарпатті, напевно, тепліше, але в нас під телеканалом уже стоїть така от машина. Ви можете тут побачити номери прекрасні. Написано тут «Махно», от «Воля або смерть» з такими черепами. Але ми йдемо, насправді водій сидить, наш гість сидить в машині, йому то тепло, ми зараз до нього і постукаємо.
О, друзі, привіт.
Доброго ранку. От, це Антін Мухарський, хто не знає. Так, доброго ранку. Ми спочатку хотіли, ну, по-перше, зі святом вас, з днем народження Махна.
Доброго ранку. Я вас теж вітаю. 27 жовтня, день народження батька нашого Нестора Івановича Махна.
Антін Мухарський палкий шанувальник батька Махна. Він нам розкаже зараз в студії чого, але для початку покаже нам свою машину. Ми тут вже побачили.
Ну, це машина якраз і присвячена і Нестору Івановичу, і такому великому видатному руху українців за свою незалежність. Махновщина, воля або смерть. Головне гасло анархістів усіх часів і народів.
Там ще хтось намальований є.
Так, тут намальована Сніжана, моя дружина.
О.
З цього боку. От бачите, і портрет, от вона, моя кохана. Справжня махновка-анархістка. Народилася в Таврійських степах у місті Нова Каховка. Махновка з Каховки. От, і має дійсно таку вдачу, таку, знаєте, емоційну структуру, як от махновці. Вона абсолютно незалежна, така, знаєте, амазонка з таврійських українських степів, що мені дуже подобається.
А Махна тут ніде немає зображення.
Є.
Ідемо далі обдивлятися машину Антона Мухарського. О, ось він.
А от і Нестор Іванович, бачите, уквітчений трояндами і черепами, і головне гасло, щоправда, це гасло взяв Нестор Іванович на озброєння у князя Кропоткіна, ідеолога освіченого анархізму: мета ніщо, рух понад усе. Цель ничто, движение все. Все. Головне гасло анархістів, зрештою.
У вас є такий ще одяг, папаха та... Ну, ні, оця шапка така і...
Є.
Але правильно, я боялась, що я неправильно скажу.
Папаха, правильно. Є, все вірно.
Але ви сьогодні не в такому, хоча на штанах я бачу череп.
Ну, це наша форма. Є таке творче угруповання «Союз вольних художників», яке обстоює принципи націонал-анархізму, яке творить сучасне українське анархічне мистецтво і, зрештою, має свій статут, свою форму, свій прапор, свій штандарт і свої принципи.
Детальніше про це ми поговоримо з Антоном Мухарським у нас в студії, бо тут насправді холодно. Ми подивилися машину, на якій він приїхав. Я назвала це махномобілем. Це можна так назвати?
Так, правильно, махномобіл.
О, а там махномобіл.
Махномобіл.
Ми йдемо до студії.
Доброго ранку.
Наш же Антон Мухарський, ми його вітаємо.
Антін Мухарський вже тут?
Антін зі мною.
Антін.
Антін, краще Антін.
Антін.
Добре, Антін Мухарський.
Антіна, Антіне.
Антін, Антіна, Антіну.
І в паспорті Антін написано?
Ні, в паспорті написано Антон, але з 95-го року я Антін.
Ага.
Ну, прекрасно. Антін звучить якось краще. От у нас є оператор Антон, я його деколи називаю Антін, то він ображається. Каже, ні, я Антон.
Ні, ви знаєте, я на це кажу, що така стара приповідка, значить, як важко жити хлопчику, особливо в дитячому віці, з іменем Антон. Розумієте, в школі Антон, ну і там певні рими, які <laughs> обурюють.
Не будемо казати, ми тут про суспільну мораль тут говорили перед вами, тому не будемо.
Добре, ми про Махна. А, давайте поговоримо.
Я хотіла запитати, чи бачив ти автомобіль, махномобіль, чи все було добре? Було видно?
Та я бачу, було чудово, все видно, гарно там, малюночки. Ну, дуже, ну, це аерографія називається грамотно.
Малюночки. А це давно так у вас розмальована машина?
Ну, вже 3 роки.
І нормально сприймають?
Сприймають з посмішкою, коли особливо їдеш в південному напрямку, там десь в Херсонських, Миколаївських, Одеських степах, то майже кожен другий, да, <laughs> водій тобі мусить посигналити і сказати: «Вау, круто!» Тобто цей рух, ці емоції, це пам'ять, вона жива в народі і викликає позитив абсолютно.
То Махно далі залишається популярним і актуальним.
Ну, тому що це наша ментальність, тому що українець сам по собі, він анархіст, він індивідуаліст. Йому, як такому, держава, ну, в такому розумінні, як придушувальний чиновничий апарат, вона не потрібна. Він звик і може сам собі обстоювати своє життя, обстоювати свою землю. Ну, так відразу було. Тобто козацтво – це теж така регульована демократична анархія, де кожен і один у полі воїн, розумієте?
Угу.
І далі ці прояви, які в ХХ столітті виявилися там як Махновщина, як знову такий повстанський рух в центрі України. І всі прояви оцього українського крайнього радикального індивідуалізму, це є наша ментальна релігія, можна сказати. На жаль, суспільство і політикум на неї не зважає і хоче нас притягнути до якоїсь вже сталої там європейської або якоїсь євразійської моделі, де є цар, де є там держава, яка примушує, яка об'єднує і там щось робить. А українець він зовсім інший.
А хто з українців? От у вас багато однодумців, є художники-однодумці, знаю, ви виставку якусь таку робили от нещодавно, буквально.
Ми постійно робимо виставки.
Постійно робите такі виставки. Тобто однодумців багато таких от анархістів?
Ну, творчих однодумців, які б, ви знаєте, багато людей, які люблять говорити.
Угу.
Ну, це теж така наша принада – поговорити про те і про се. А дуже мало людей вміє щось робити, особливо руками. А особливо робити руками, виходячи з свого єства, своєї якоїсь своєї ідеології. І от є художники, і на даний момент їх 7 чоловік, 6 чоловік і одна жінка. От дівчина, от, які роблять, да, от певні, оце от наша культова картина «Воля» або «Всі йдуть на...»
У нас от є тут. Це Семисюк.
Ну, ви поставили 3 крапки, там було слово з 3 букв, от,
Ми трошки
Самі намалювали, так?
3 літер.
У нас просто сьогодні вже були,
ми замалювали.
Фемен, тому ми вирішили.
Фемен з голом у ефірі, так що у нас уже там. Ми вирішили, що треба.
Теж анархістський рух, прекрасний жіночий анархістський рух, я вважаю, так.
Так? А як би ви охарактеризували от анархіст?
Анархіст.
Він який? Його стиль життя, що, якісь такі характеристики?
Анархіст – це людина, яка заперечує домінанту держави над особистістю. Анархіст – це людина, яка перш за все каже, що є Бог, і людина є представником Бога на землі. Тобто людина є провідником всіх світлих, всіх благих начал, які Бог нам дарує. Тобто він подарував нам життя, і своїм життям, своєю творчістю, своєю діяльністю людина мусить, користуючись принципами божественними, творити світ, мир і злагоду на землі. Але держава – це диявольське породження, тому що держава примусом чиновників, вона намагається підпорядкувати людину, вона намагається її як зробити з неї гвинтика, шпунтика, який би працював на певний режим, на певну владу, там, за досягнення якихось матеріальних благ, там, для керівництва, для чого ще. От, тому анархізм, він апріорі проти якоїсь держави, проти державного придушення, він за індивідуальність, він за творчу людину на землі, людину, яка... <laughs> Ви знаєте, я мушу сказати, ви знаєте, Америка, в принципі, американське суспільство первісне, воно будувалося теж на принципах анархізму.
Чи він демократичний? Так, так.
Бенджамін Франклін сказав, що Бог дав нам землю, а ми мусимо дати вам рушницю, щоб цю землю захищати. От збирайтеся, об'єднуйтеся, творіть свої закони на своїй території, не давайте чужинцям приходити і робити з вас своїх рабів. Тому анархія – це дуже позитивне явище, яке, на жаль, сплюндровано у суспільній думці оцими якраз державними інституціями, які втілюють побиті вітрини, грецькі анархісти знову там
Ну та, тому що...
Угу.
підірвали, розбили.
От, власне, так сприймаються
Ну, такий якийсь образ, так.
Це якраз от спотворене спеціально держава, я вважаю, державний устрій, воно спотворює саме поняття і саму ідеологію анархії.
анархісти.
Ну, бо анархісти завжди якісь маргінали виступають.
Да, анархісти маргінал.
Ну, насправді, і сам образ Махна, він же ж теж в радянських тих всіх фільмах, він був дуже кумедний такий. Тобто він завжди був якийсь такий сатиричний, маленький такий,
Сатиричний.
Маленький, такий негарний, п'яний постійно.
якийсь смішний. Тут, а у нас є, до речі, пісенька, може ми її, чи давайте встигнемо показати?
Встигнемо чи не встигнемо?
Там, де з якогось радянського фільму Олександр Пархоменко.
Олександр Пархоменко, да?
От що не треба, я все зразу згадаю. От.
Давайте покажемо.
Да, там є така пісня, точно.
Давайте покажемо.
И покрылось поле, и покрылось поле сотнями порубанных, постреленных людей. Любо, братцы, любо, любо, братцы, жить. С нашим атаманом не приходится тужить. Любо, братцы, любо, любо, братцы, жить.
С нашим атаманом не приходится тужить.
Маленький, старий, кумедний. Він насправді був.
Маленьким.
Він помер, напевно, в молодшому віці, ніж актор, який тут його грає. А він помер в 34-му році в Парижі.
В 34-му році.
А насправді, але при тому всьому ця пісня з цього кінофільму стала культовою.
Ну, ви знаєте, ця пісня має давню історію, і насправді вона ще там десь 19 століття десь є, але є прекрасний україномовний варіант, який співає Житинський.
Тобто це народна пісня.
Ні, це авторська пісня. Просто я знаходив певні, ну, скажімо так, певні історичні свідчення того, що це авторська. Я, на жаль, зараз не можу навести прізвище автора, але це авторська пісня. От. І багато махновських пісень згодом були, справжніх махновських пісень, згодом були перероблені радянською ідеологічною машиною на, <laughs> скажімо так, ну, комуністичні, патріотичні пісні. А от самим яскравим прикладом є пісня, значить, є пісня «Розпрягайте, хлопці, коней».
Угу.
Існує махновський варіант з більш політичною забарвленістю, скажімо так. А той, що ми знаємо, та пісня така більш, ну, фольклорно-народна, да, а є, да, є.
Ну, вона така шароварна чуть, так. У нас буквально 30 секунд, і ми можемо продовжити після випуску новин та про...
Так, я хотіла сказати, що про те, як в мене є питання, як Антіну Мухарському вдається в такій державі, як наша, демократичній державі, жити от за правилами анархії.
Ми живемо комуною.
Кому?
Комуною. У нас є певна комуна анархічна, яка...
Ну от про те, як миритись, от буде закон про суспільну мораль, буде вам, напевно, тоді не солодко, от, але ми про це поговоримо.
А судді хто? А хто приймає ці закони?
Поговоримо після реклами та
Абсолютно аморальні люди.
Ми сьогодні про це.
короткого випуску новин. Доброго ранку тим, хто щойно прокинувся і долучився до нас. Нагадаю або скажу вперше для тих, хто не знає, про що ми тут говоримо сьогодні. День народження Нестора Івановича Махна. Про це ми, власне, і говоримо, про його постать. І у нас в гостях Антін Мухарський, шанувальник палкий.
Засновник національно-анархічного угруповання «Союз вольних художників. Воля або смерть». Отак це правильно звучить.
Ого, треба записати собі, щоб не забути, як це.
Насправді ми хотіли дуже коротко нагадати, якусь таку довідку дати про Махна.
Я пропоную зробити це після того. В нас є кадри хроніки, як він насправді виглядав, як це все було, подивитися, а потім після цього ми...
Так. О, давайте їх запустимо, а ми прямо будемо їх коментувати та і все. От, коротко скажемо, що він народився 26-го Гуляйполі, це Катеринославська, а тепер Запорізька область, а помер він в Парижі в 34-му році, і де був в еміграції. І, власне, він створив, ну, він за свою там терористичну діяльність був посаджений ще за царата, потім його відпустили під час вже революції, якщо я не помиляюсь.
Ви знаєте, що у нього була одна легеня?
Одна легеня?
Що його видалили через туберкульоз, йому видалили одну легеню ще в цьому московській, як это, в Бутирка чи десь він там
Чесно. Бутирка,
Ось він,
сидів.
так, Бутирці, напевно.
Махно, ось він іде.
Ось він, да, Нестор Іванович.
Нестор Іванович.
І він, власне, він і помер, зрештою, через туберкульоз вже в Парижі.
Ну, він помер через туберкульоз, да, але це загострення було через розривну кулю. Ми, здається, в ефірі.
Та ми і були в ефірі, ми це говорили, та.
А, ми були в ефірі?
Так, і він, до речі, вже в поліцейській карті ще в 908 році писалося, що він розмовляє українською та російською мовою.
Російською Україною. Глаза карие, метр 56-58, він був невисокий.
Угу.
От, і хотілося б, зрештою, реабілітувати деякі факти історичні, які перекручені радянською ідеологією, як то тачанка, конармейська тачанка, всі чотири колеса.
Угу.
Тачанка на українських теренах з'явилася в 1918 році, вперше в листопаді місяці, тобто можна святкувати ото день народження. Це сталося, тому що коли загін разом з Махном сховався в лісі, їх оточили війська Антанти. Там були австрійці, німці і так далі. І вони поставили гармати і мали оцей ліс повністю накрити шквальним вогнем. У них було...
А це коли, власне, вони дуже довго думали, прориватися чи ні, там спогади є.
Да, прориватися ні. І там десь було, оце, значить, загону ще було 1500 кіннотників.
Угу. Угу.
От, і 300 махновців, і тоді у них вперше от з'явилася така технічна думка поставити на тачанки кулемети. І вони дійсно вискочили з лісу, гармати ще не встигли по ним вдарити, за ними рушив загін кіннотників 1500, і коли він їх наздогнав, буквально метрів там 30-50, пролунала команда «Вогонь», і вони там з цих тачанок, їх було небагато, там штук 10-15, вони відкрили вогонь і змели повністю цю кіннотну лаву. І вже з 18-го року махновці використовували цю тактику у своїх боях.
Тече.
Ну, треба додати для тих, хто не знає, кулемет Максима, він важив 70 кілограмів на лафеті. Пам'ятаєте, там віршик був такий робочий, чи там тянет пулемет, сейчас он вступить в бой. То він так тяне, тяне довго, потім розвертає, поки він вступає в бій, вже 10 разів вбили.
Ні, він дуже важкий. Ну да. Дві людини так навантажать його в машину, приміром, в нашу, так, ну, не дуже легко. Можна я зараз зроблю один момент? У мене там дивиться зараз наш маленький анархіст, мій син Андрюша, я обіцяв йому помахати в прямому ефірі рукою. Андрюша, тобі привіт. Тато тобі передає з студії. Бачиш, диво є. Це телебачення називається, синок.
Чудово. Ну, у нас, значить, ще на одного глядача сьогодні було більше. А насправді, що я хотів ще сказати, а потім...
Про Крим.
Про Крим, так, про Крим ще один міф. Міф про те, що Крим взяв Тухачевський, маршал.
Не вірте, насправді це зробив Махно.
Це зробили, да, це зробили 10 тисяч тачанок і десь приблизно біля 30 тисяч махновців, які увійшли в Крим, розбили Врангеля і взяли Перекоп. От. Але відразу там на другий день, здається, указом Троцького вони були всі оголошені зрадниками, робітничо-селянського руху і розстріляно десь близько 12 чи 15 тисяч чоловік, ви можете собі уявити.
Угу.
Інші розпорошилися, і десь загін близько 800 чоловік лише прорвався знов-таки у Таврійські степи і пішов на Гуляйполе. Махна з ними не було, Махно на той час залишався там поблизу Гуляйполя. От, і це, зрештою, був карколомний і, ну, такий удар, після якого вже махновці не оговталися.
Махно, до речі, він там з різними намагався співпрацювати. Був час, коли він з Петлюрою намагався так дружити, і вони спроводили.
Під Уманню була велика битва, і петлюрівці забрали багато махновців у госпіталі, тобто лікували їх.
А як так вийшло, що вони все-таки розсварилися, може, ви знаєте?
Ви розумієте, на ідеологічних принципах. На
Петлюра був такий дуже авторитарний.
жаль, ну просто, скажімо так, Махно був комуністом, ну, комуноанархістом, інтернаціоналістом. Тобто для нього національність, національний принцип був абсолютно індиферентний. От, він був за селян, він був за людей, які своєю працею створюють, так науково скажемо, надлишкову вартість, і він обстоював саме їх ідеали і принципи. Ну, якщо б він був з Петлюрою разом, я думаю, що б хід історії повністю помінявся. Вони б удвох, <laughs> ну, скажімо так, національно-патріотичні сили і анархістські сили, об'єднавшися, вони б комунію подолали.
Ну, я зустрічав цифри, що насправді Махно в найкращі часи його повстанська армія нараховувала 65 тисяч людей. Це, ну, неймовірна сила.
Неймовірно.
Послухайте, 5 тисяч Муравйова корпус, їх цього вистачило, щоб взяти Київ. З усіма там, з усіма, хто підтримував, вони підтримували. Тобто там, ну, ми знаємо, під Крутами був бій, там були нерівні сили. Хоча, до речі, бій під Крутами – це теж дуже велика міфологія, яку там влада намагалася подати, що то такі спартанці, які там йшли на смерть. Там була добре підготовлена абсолютна акція, вони дуже добре стримували їх, були добре озброєні і відійшли з невеликими втратами. Ну, це інша історія, в принципі.
Інша історія, але теж в одному контексті з тим, що відбувалося. Ви знаєте, була перервана традиція, дійсно демократична, дійсно якась жива традиція, ну, плюралістична, да, різних думок. Були анархісти, були соціал-демократи, були там кадети, були там багато-багато партій. І потім раз це все винищили, вирубили, повністю, скажімо так, спотворили. От, і 70 років у нас була одна ідеологія. Зараз це повертається, слава Богу, завдяки тому, що і в 91-му, 90-му році стояли студенти на граниті, і в 91-му ми виходили там, ходили такими великими колонами по Хрещатику з українськими прапорами. От, Відбулася незалежність, і знов-таки був Майдан, велике явище, абсолютно анархічне, абсолютно позитивне, абсолютно революційне і натхненне. У цьому проявився український той непокірний дух, який живе, він не вмер. І можновладцям треба його боятися, принаймні придивлятися і пам'ятати про це. Тому що Україна не Росія, Україна не Америка і Україна не Європа. Можливо, на жаль, але це окрема абсолютно територія, і треба зважати на національні принади і на українську ментальність, яка є, і яка, зрештою, є анархічною абсолютно.
Але ну, треба, щоб цей анархізм був конструктивний, тому.
Конструктивний, позитивний. А головні принципи анархії – самовдосконалення і самовідповідальність. Тобто ніхто не допоможе, як там пілось, ні Бог, ні цар і ні герой, Бог допоможе. А от і цар, і герой не допоможе, тому що людина має на своїй території відповідати. Твій під'їзд, ти за нього відповідай. Твої там, не знаю, присадибна ділянка, твоя територія, відповідай. Держава ніколи не буде цього робити. Держава інше абсолютно завдання – придушити, втягти з тебе налоги і тебе поставити в певні рамки. Тобто самовідповідальність. Ніхто за мене не буде відповідати за мою родину, за мою професію, за мою, не знаю, творчість і так далі.
Я думаю, що якраз Махну цей конструктивний анархізм таки вдалося побудувати, оскільки, ну, його таки поважали і батьком не дарма назвали, саме за повагу йому це вдалося. І Антін Мухарський, він постійно нагадує українцям, що вони в душі анархісти. Ви проводите вечори, я так розумію.
Так, у нас є анархічні вечірки, де ми співаємо анархічних пісень від минувщини до сьогодення, повстанських пісень. Взагалі підтримуємо той бунтівний український дух.
Пропоную одразу послухати заповіт Нестора Махна устами Антіна Мухарського на одній з таких вечірок.
Ну, це таке аматорське відео, я так розумію, яке в інтернеті викладено, тому да, не судіть строго, друзі мої.
Так, очевидно, очевидно, так. Але це на вірші самого Нестора.
І зараз виконаємо в класичному жанрі жалісних пісень гражданської війни. Дімуся, розтягуй баян. Проклинайте меня, проклинайте, если я вам хоть слово соврал. Вспоминайте меня, вспоминайте, я за правду за вас воевал. Вспоминайте меня, вспоминайте, я за правду за вас воевал.
Ну, так коротко ми дали. Ну, це текст, власне, самого Махна.
Фрагмент, так, це його заповіт, написаний в 1922 році в Румунії, коли він був в концентраційному таборі, коли вони вже перейшли вони Дністер.
Фрагмента.
От, у Махна досить велика добірка поезії, і вона така, ну, лірично-романтична, така досить наївна, але в них проглядається, ви знаєте, як казав мій вчитель Дмитро Омелянович Горбачов, видатний мистецтвознавець, якщо ти українець, то ти мусиш співати і малювати.
Угу.
От Галина Іванівна, його дружина, вона вміла гарно малювати. Вона була теж співала, ну, весь час співали. Чому Махновщина, да, пов'язана, знов таки, асоціюють з піснями, тому що це був цілий вир українського життя, буйного, колористичного, такого вітального, з піснями, з вольницею цією козацькою, з цими червоними шароварами, ну, не шароварами, а галіфе, які, знаєте, йдуть свої від червоних оцих козацьких шароварів.
Фактично, це була козаччина ХХ століття.
Це була козаччина ХХ століття, розумієте? От, поруч вона зовсім ще були ще нещодавно живі люди, які пам'ятали безпосередньо Нестора Івановича Махна. 2 роки тому, коли ми були в Гуляйполі, ми таких людей вже не знайшли. Тобто їх вже не було, останні, хто його пам'ятав, вже померли. От, але коли були цей махнофести, які влаштовувала остання барикада, ну, це було для цієї місцевості настільки природні, настільки класне явище.
Та, до речі, фестиваль. Остання барикада. А вдалося хоч трошки атмосферу відтворити там, ну, от такого широкого українського анархізму?
Ви розумієте, є проблема оцього вічного совка, який все спотворює, який тягнеться, як кайдани на наших ногах. А совка, який виплекав оцю, скажімо так, гопобидла гапоту, розумієте, яка спотворює це все, виплекана на російській шансоні і на цих блатнікових этих дебільних піснях, і тому страшенному цьому вирі цих потворних серіалів, оцей бидла гапота, от эта от вся, яка такою масою сірою це все нивелює, так от накочується з Росії такими хвилями, оце бидла гапота, от, значить, шансонна оця вся. І вона присутня усюди. І, на жаль, будь-яку світлу ідею вона нивелює. От, були прекрасні виступи артистів, були там прекрасні перформанси літераторів, виставки художні і так далі. Але насправді народ, який дивиться оці серіали, він тільки, на жаль, заточений на пиво, покуріть і що там <laughs> ха-ха-ха-ха, приколоться. На жаль, це велика проблема біомаси, яка нищить будь-які мистецькі ініціативи.
Ну, але кожен робить те, що може, кожен робить маленький крочок, кожен Махнофест, я думаю, це одна така цеглинка, вона може невеличка, але ну, частково це зводить якусь оцю правильну дорогу, не знаю, вимощену жовтою цеглою, там, от щось в такому дусі.
Хоча їм це не потрібно, у них своє життя. Так.
Але самі там в Гуляйполі пам'ятають, там якось цю традицію хоч трохи бодай.
Вони, ну, їм забороняли досить довго про це все говорити. І, зрештою, є музей зараз, де Проводять екскурсії, такі, знаєте, адепти махновської ідеології, такі натхненні люди, які розповідають. Є далекі родичі братів Нестора Івановича, його племінники. І ми зустрілися з племінником, з родичем, який співав нам своїх теж пісень «Схаменіться, хами люди, бо лихо вам буде» і так далі. Тобто якісь вони там пишуть теж вірші. От, ну, не вистачає цього, не вистачає державної, скажімо, підтримки. А її не буде, ви розумієте, державної підтримки її не буде, тому що державі це не потрібно.
Ну, може, дивно, якби держава підтримувала ідею анархізму, якби в особі Махна. Тут якийсь є такий чуть парадокс.
Дисонанс.
Але, от ви знаєте, у Франції більше знають про Махна, ніж у нас. У Франції під проводом, зрештою, під портретами Махна відбувалася та революція 68-го року, яка взагалі збурила увесь європейський світовий простір, коли почалися демократичні зміни, коли там прийшли якісь молоді активісти, люди. Все це відбувалося під прапором анархії. І у Франції, у Парижі, в Сорбонні, зрештою, є осередки Махна, які досліджують його діяльність, його ідеологію, які приїздять до Гуляйполя. Тобто, коли ми були там, то бачили величезну кількість французів, які питають, а чому ви не піднімаєте це на якийсь інший рівень?
Угу.
Махно, це ж взагалі світовий.
Він.
100 днів існувала єдина в світі анархічна селянська республіка.
Так. Тобто він був не просто теоретик, він був практиком.
Практик, 100 днів була держава, яка дорівнювала за площею Голландії, Бельгії разом узятим.
Так.
От. І на цій державі були анархічні принципи, земля була поділена усім порівну, згідно їдаків, земля була віддана у власність,
Тобто цей принцип, який більшовики начебто пропагували, він це
проголошували, але
Але він
зробив.
нічого не...
втілював на практиці.
Він просто взяв і поділив між всіма землю.
Да.
І абсолютно мирно, причому
Там ходили.
Мирно абсолютно, так.
ж.
Той, хто працював там на заводах, їм віддали у власність ці заводи, розподілили паї. Тобто це був дійсно той комунізм, ну, або соціалізм.
До речі, за 3 місяці, я читав, що за 3 місяці вона почала економічно процвітати, тому що податки були дуже умовні, якби все дозволялося, був абсолютний лібералізм в економіці, це те, чого насправді люди хотіли.
Процвітати.
І їм дали всі засоби для того, щоб це все робити. Ну, і проіснувала вона недовго, от, власне, через цей удар якби в спину більшовиків.
100 днів. 100 днів.
Але, ну, от я ще наостанок хочу зацитувати, дуже для мене знакова цитата, це його спогади вже в Парижі, він пише, хворий, про те, що «Об одном лишь приходится пожалеть мне, выпуская этот очерк в свет», ну, про свои спогади, что выходит он не на Украине и не на украинском языке. Культурно украинский народ шаг за шагом идет к полному определению своего индивидуального своеобразия, и это важно. Но в том, что я не могу издать своих записок на языке своего народа, вина не моя, а тех условий, в которых нахожусь.
От такі, до такого він прийшов в кінці життя. І, до речі, під кінець життя він працював там десь в театрі, працівником сцени, скромно.
Він в'язав якісь шкарпеточки або такі сувенірні якісь лаптики і десь здавав у сувенірні лавки і так далі. Дуже сильно хворів. У нього, як ми вже казали, вирізали в Москві, в Бутирці, вирізали одну легеню через туберкульоз. Він мав 14 поранень. Одне з них було таке вихідне, ну, дуже важке, коли вони якраз втікали вже від військ, його поранили в стегно, куля вийшла через живіт.
Угу.
Страшна втрата крові. Ну і одна у щелепу, коли в нього було так неспотворене обличчя.
У нас буквально 30 секунд лишається. Отже, говорили ми про Махна, про символ, який треба пам'ятати, яким можна пишатися, в принципі. І в нас був Антін Мухарський. Ми забули сказати, де можна придбати такі класні футболки.
1 листопада у Великому мистецькому арсеналі відкривається Contemporary Art салон. Друзі мої, це, можна сказати, реклама.
Я таку собі хочу.
Там буде наш бокс, де буде представлена творчість Союзу вольних художників. Ми випускаємо серію футболок, отаких от «Мама анархія». І, зрештою, чекаємо вас, друзі.
Культова футболка.
Та дякуємо Антіну Мухарському.
У мистецькому арсеналі.
Реклама.